Сучасний світ змінюється з шаленою швидкістю. Щодня з'являються нові технології, запускаються нові тренди, відкриваються нові штучні інтелекти, фізичні гроші заміняються електронними та встановлюються нові, абсолютно незрозумілі до сьогодні правила існування в цьому світі. Кожен бачить, що світ незворотньо змінюється в напрямку цифровізації. Але є одна річ, яка вперто не зникає, а навпаки стає щодня ще отруйнішою та сильнішою. І це невігластво. У час, коли кожен з нас має смартфон, доступ до світових бібліотек, дослідників, експертів, науковців, людство паралельно масово деградує. Ми живемо у реальності, де інформації більше ніж коли-небудь, а розуміння менше ніж будь-коли. Більшість людей упевнені, що знають усе, але поверхнево. І проблема в тому, що люди перестали розуміти глибину речей та їхній реальний сенс. Вони реагують на все миттєво, але замислюються рідко. І саме тому невігластво – це і є найнебезпечнішою хворобою двадцять першого століття. Бо, як казав Ніл Постман, люди не гинуть від браку інформації, вони гинуть від нездатності її усвідомлювати. Мене звати Володимир, і це канал «За межами матриці». І для того, щоб цю інформацію почули мільйони людей та україномовний контент розвивався, обов'язково підпишись на цей канал, постав лайк, залиш коментар від декількох слів, щоб рекомендації YouTube побачили, що все це не дарма. Почнемо з головного. Що таке невігластво? Більшість людей думає, що це просто відсутність знань. Але це не так. Невігластво – це стан, коли людині комфортно не знати. Це коли вона створює всередині себе внутрішню ілюзію, що вона і так усе розуміє, але на практиці абсолютно нічого не розуміє насправді. Це небажання докопатися до суті, небажання перевірити інформацію та небажання мислити самостійно. Невіглас не дурний, він просто лінивий. Він не хоче думати через те, що думати це боляче, думати це відповідальність. А невігласу набагато простіше емоційно реагувати на будь-які події, ніж аналізувати Мислити самостійно та діяти стосовно цих принципів. Ніл Постман, американський мислитель, який передбачив багато катастроф сучасного суспільства, наголошував: найбільша небезпека не в тому, що нам забороняють думати, а в тому, що нас розважають до того рівня, де мислення просто зникає. Людина перестає міркувати, їй це більше не потрібно. Алгоритми думають за неї, новини обирають за неї, думки пишуть за неї, образи формують за неї. Постман називав це технологічним сном свідомості. Ми бачимо тисячі картинок, але не бачимо сенсу. Але звідки виникло сучасне невігластво? Колись люди страждали на невігластво через брак освіти та інформації. Сьогодні через їх надлишок. Ми живемо в епосі перенасичення. Мозок людини еволюційно не пристосований обробляти стільки стимулів. Кожен день у стрічці сотні новин, відео, постів, повідомлень, емоційних заголовків, маніпуляцій, фейків та чуток. Людина просто фізично і морально нічого не встигає аналізувати і ковтає просто весь цей хаос усередину себе. І цей хаос створює всередині неї нібито ілюзію обізнаності. Людина, яка знає тисячі дрібниць, але не має жодного сенсу та фактів цієї інформації, живе у найнебезпечнішому стані, у самовпевненому стані невігласа. Тому які чинники сьогодні формують невігластво? По-перше, звісно, це інформаційний шум. Ніл Постман називав це ентропією змісту. Чим більше інформації, тим менше сенсу. У такому випадку людина перестає відрізняти важливе від випадкового. Мозок захищається від перенавантаження, і твоє критичне мислення вимикається назавжди. Тому невігластво на сьогоднішній день насправді виникає не від браку знань, а від неможливості побачити, що з усього, що тобі транслюють, справді варте уваги. По-друге, культура розваг. Те, що колись було інструментом для розваг, стало інструментом мислення, інструментом, який забирає твій час на кожному кроці і просто вбиває його на місці. Сучасні люди хочуть, щоб усе було легким, простим, коротким, яскравим, емоційним і так далі. А мислення – це часто складно, довго та іноді боляче. І саме тому людина, яка звикає до моментальних задоволень, стає непосильною до реальних дій та реальних результатів. І глибина починає сприйматися як тотальна загроза, а не як шлях до ясності, розуміння, сенсу та реалізації. І саме так формується ціле покоління, яке натискає на екран швидше, ніж робить висновки, і шукає саме драйв замість розвитку. По-третє, соціальні мережі. Вони перетворили людей на хейтерів. Фейки розповсюджуються швидше, ніж правда, а емоційна реакція стала ціннішою, ніж логічний аналіз. Кожен лайк чи коментар – це мікродоза дофаміну. Алгоритми підсилюють найгучніші емоції, а не глибокі думки. У результаті формується покоління, що шукає не істину, а враження. І саме ця залежність від зовнішньої валідації руйнує здатність мислити критично та самостійно. По-четверте, втрата глибини. Книжки, довгі тексти, аналіз, структурне мислення – все це відходить на другий план. Коли людина перестає тренувати глибоке сприйняття, її свідомість працює лише на поверхні. Вона реагує, але не розуміє, споживає, але не осмислює. У такому режимі неможливо побачити причинно-наслідкові зв'язки, а значить, неможливо керувати власним життям. Але чому невігластво реально небезпечне? Тому що воно руйнує насправді людину на абсолютно всіх рівнях. І найголовніше, це в першу чергу на емоційному, через те, що саме від емоційного стану формується наш і фізичний стан. На психологічному рівні невігластво створює ілюзію, що ти все знаєш, все розумієш, все чітко сприймаєш та аналізуєш, але насправді ця ілюзія робить тебе керованою для системи. Людина, яка не аналізує, дуже легко стає жертвою маніпуляцій, новин, ЗМІ і так далі. І саме через їхні заголовки, будь-які новини, події, вона дуже швидко сприймає їх на себе, переймає на себе, тим самим шкодячи своєму внутрішньому стану, сприймаючи різні новини у плані страху, гніву, якогось самобичування чи будь-яких інших провокаційних тригерів, які система щодня зачіпає кожного з нас, щоб тільки забрати повністю нашу увагу, фокус, фінанси, мислення та ясність розуму. І це ідеальний стан людей для політичних технологій інформаційних, фінансових різних афер та медійних маніпуляцій системи. На ментальному рівні невігластво формує хаос думок, нездатність зосередитися, втому, тотальний страх та нерозуміння свого життя, ментального, фізичного стану. Людина відчуває, що не контролює своє життя, своє мислення та свою концентрацію на цьому житті, а тільки руйнує себе, як зсередини, так і ззовні. На фізичному рівні невігластво теж дуже сильно проявляється. Людина, яка живе в режимі емоційної реактивності, постійно перебуває у стані стресу. Її нервова система виснажена, гормони працюють нестабільно, а тіло реагує на кожну інформаційну хвилю, як на загрозу. Хронічна тривога, поганий сон, нервові зриви, неконтрольовані реакції – все це прямі наслідки невігластва. Людина живе не своїм розумом, а емоціями, які їй підсовує зовнішній світ. А емоції – це найкоротший шлях до руйнування. На соціальному рівні невігластво створює байдужих людей. Людина перестає бачити іншу людину, вона бачить тільки образ. І люди стають агресивнішими, холоднішими та злішими. Вони пишуть гидоти незнайомим людям так, ніби це не живі люди, а якісь цифрові фантоми. Це деградація емпатії, а суспільство без емпатії дуже швидко розвалюється. У колективному вимірі невігластво – це найзручніший та найкращий інструмент для керування масами та людьми загалом. Люди, які не думають, легко підтримують найнебезпечніші ідеї. Люди, які не аналізують, одразу стають масою. Люди, які не хочуть розбиратися, стають ідеальними користувачами, споживачами та спостерігачами. Ніл Постман попереджав, коли розвага стає формою мислення, суспільство деградує без жодної диктатури. І людям навіть не потрібно забороняти думати. Вони самі перестають це робити через свою лінь, пасивність та нерозуміння до цього життя. Також він говорив, що суспільство занепадає не через цензуру, а через перенасичення несуттєвим. Коли реально важливе просто тоне у потоці дрібниць, ми втрачаємо здатність бачити реальний сенс та розуміння всього, що відбувається навколо нас. А технології, у свою чергу, змінюють не саму структуру інформації, а змінюють нашу форму мислення та форму сприйняття цього світу та людей загалом. І надзвичайно важливий вислів тут наступний.
Легковажні медіа створюють спосіб легковажного мислення до всього. Також наголошував Постман, найбільша небезпека не брехня, а відсутність контексту. Факти без зв'язків руйнують розуміння реальності глибше, ніж будь-яка маніпуляція, а суспільство, яке обирає розвагу замість змісту, прирікає себе на інфантильність. Тому що там, де керують емоції, логіка стає зайвою. А коли інформація стає нескінченною, увага перетворюється на дефіцит, і той, хто володіє увагою, володіє свідомістю. І саме тому ви знайдете реальну практичну цінність у моїй авторській книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Вона не про те, як правильно жити, а про те, як повернути собі здатність бачити та мислити ясно. Бачити, де твоє мислення підмінне, де твої реакції запрограмовані, де твої емоції працюють не на тебе, а проти тебе. Це інструмент, який повертає людині себе. Посилання на книгу ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Тепер давайте розберемо практичні методи боротьби з невіглаством, засновані на поглядах Ніла Постмана. І перше, що потрібно зробити, це відновити здатність мислити повільно. Через те, що у світі, де все біжить з надзвичайною швидкістю, твоя перевага інколи гальмувати все це. Перш ніж реагувати, подумай. Перш ніж писати, перевір. Перш ніж діяти, розберися детальніше. Це звучить, звісно, банально, але це рідкість більшості людей в форматі застосування цього та отримання результатів у цій сфері. Повільне мислення вимикає імпульсивність та повертає тотальний контроль над увагою. Воно вимикає звичайне поверхневе аналізування подій, а починаєш навпаки бачити їх суть, сенс та глибину зсередини. У момент паузи починається твоя зрілість, і ти перестаєш реагувати на будь-які системні тригери чи їхні подразники та починаєш мислити логічно, критично та абсолютно самостійно. Друге – це створити інформаційний фільтр. Не можна споживати абсолютно все підряд. Перевіряй абсолютно всі джерела, за якими стежиш, та залиш тільки ті джерела інформації, яким довіряєш найбільше. Позбудься назавжди токсичного контенту. Викинь із свого життя Величезні інформаційні звалища, які ти щодня поглинаєш годинами. Постман постійно наголошував, інформація повинна бути твоїм інструментом для реалізації цього життя, а не просто мусором. Третє – відновити глибину мислення. Читай довгі тексти, слухай аналітику, дивись матеріали, які змушують думати, а не реагувати. Глибина – це протиотрута невігластва. Коли ти повертаєш собі здатність занурюватися, мозок перестає працювати у режимі миттєвих реакцій і переходить у режим розуміння. Глибина формує внутрішній стержень. Ти починаєш бачити причинно-наслідкові зв'язки, розуміти мотиви людей і читати реальність замість того, щоб лише ковтати її поверхнево. Четверте – працювати над власним его. Невігласи завжди переконані, що вони праві у всьому абсолютно. Людина, яка думає, сумнівається. Сумнів – це не слабкість, це зрілість. Це двері до розвитку та пізнання себе. Коли ти дозволяєш собі не знати, ти відкриваєш простір для навчання. Его закриває, сумнів відкриває. Саме здатність поставити під питання власні переконання відрізняє мислячу людину від тієї, що лише повторює готові істини. Зрілість починається там, де закінчується потреба бути завжди правим. П'яте – це виходити з ролі спостерігача. Все, що робить невіглас, це тільки дивиться, скаржиться, коментує та критикує. Людина, яка бореться з невіглаством, діє. Як тільки ти починаєш включати реальні дії у своєму житті, ти змінюєш структуру мислення, змінюєш шаблони стереотипів, які тобі нав'язала система стосовно різних випадків життя та патернів мислення. Твоя енергія повертається, ти здобуваєш повний контроль над своїм життям та, що найважливіше, приходить чітка ясність мислення. Шосте – повертатися до тіла. Стрес знищує інтелект. Як тільки ти просто вийдеш на вулицю, почнеш рухатися, правильно спати, дихати свіжим повітрям, займатися спортом, все це повертає тобі ясність мислення. Невіглас щодня і щосекунди живе тільки у своїй голові. Мисляча людина живе в русі, у постійному русі та в постійному фізичному перебуванні активності. Коли ти заспокоюєш своє тіло, психіка перестає працювати у режимі виживання і повертається ясність мислення, чіткий контроль над своїм життям, холодний аналіз стосовно тих чи інших подій та конкретні рішення та дії в різних аспектах твого життя. І саме у фізичній активності мозок здатний бачити глибше, ширше, аналізувати, критично мислити та задіювати свій потенціал на повну. Баланс фізіології – це не здоровий спосіб життя, це фундамент твого мислення. Через те, що чим краще твоя фізична активність, тим ясніша твоя свідомість. Сьоме. Навчитися розуміти медіа. Постман багато писав про те, що люди мають знати, як їх обманюють, як працюють заголовки, які емоції запускають алгоритми, як маніпулюють картинкою, які тригери використовують. Коли ти це розумієш, на тебе важче вплинути. Восьме. Практикувати внутрішню чесність. Признай собі, я піддався на маніпуляцію, я не перевірив, я помилився. У цей момент ти виходиш із матриці. Внутрішня чесність – це точка, де тобі більше не потрібно удавати сильнішого, розумнішого чи всезнаючого. Ти вперше бачиш реальність без захисних ілюзій. Саме з цього починається зрілість. Не там, де ти безпомилковий, а там, де здатен визнати правду про себе і зробити наступний крок усвідомлено. Дев'яте. Відмовитися від масок суспільства. Людина, яка щодня прикидається кимось, рано чи пізно втрачає відчуття до цього життя та розуміння, хто вона насправді. А відчуття – це основа твого мислення. Тому спробуй хоча б з близькими тобі людьми відмовитися повністю від брехні, говорити тільки правду, для того, щоб елементарно відчути себе живим, а не просто бути сірою масою, яка завжди на себе одягає ті чи інші маски суспільства, блогерів, знаменитостей, акторів, тим самим гублячи своє життя серед натовпу. Десяте. Повертатися до реальності. Іноді найкращий спосіб повернутися та покинути інформаційний шум матриці – це просто вийти на вулицю, відчути свіже повітря, побачити людей та повернути тим самим себе до відчуття ясності мислення, реальності фізичної та ментальної ясності, яке зараз забрали у більшості з нас. Через те, що саме реальність складніша, чесніша та глибша, ніж будь-який момент в онлайн-стрічці. Важливо розуміти головне: невігластво – це не просто хвороба, це вибір. У кожної людини є два шляхи – думати та діяти, чи просто реагувати, рости чи деградувати, будувати реальність чи жити в чужій. Ніл Постман говорив: ми не програємо через ворогів, ми програємо через власну байдужість. Тому якщо ти хочеш жити не як споживач, а як творець, почни з малого, навчися думати, хоч у чомусь. Це канал «За межами матриці». А найкращий спосіб подякувати за ту цінність, яку я транслюю, буде твоя підписка, коментар, лайк, поширення цього відео. Через те, що саме таким чином канал зможе вижити та пробитися на вершину рекомендацій і потрапити до тих людей, кому це справді стане потрібно. І пам'ятай головне, саме невігластво – це найгірша хвороба двадцять першого століття. І якщо її жодним чином не лікувати, а просто ігнорувати, то вона знищить наше майбутнє.